Ось така в нас підлога під щітку перед боксом. І ось всередині в боксі ось така підлога. Тут ще не прибрано, це ось така. Так, все заклеїли. Будемо приступати до ґрунтування підлоги.
Вона ще розпливеться, типу. Як ти сказав, так і буде. О, ми зараз її викатаємо.
Не спішіть плавно, щоб воно всі починає потрошки впитуватись, але є питання.
А я легко.
От були такі масляні п'ятна, десь в автомобілі стояли. Ми їх і випалювали, і розчинником обезжирювали тряпкою мільйон разів. Але все одно от вони ось так, інакше ніяк. Так, бетон такий, а іменно де ці п'ятна ось такі. Що ж з цим можна робити?
Тоді вже.